Як часовий ускочив і сказав, що будьоновці їдуть оттуда, із монастиря. Так вони тоді хто куди на коні, і цей Чучупака по тій дорожці, що на Лубенці, вперед цей його ад'юдант. Вискочив, то була кобилиця, а в цього жеребець був Чучупаки. От. І той пішов прямо, поплигав коня, ну, коня, коняка на кобилі поскакав.
На коб- на кобилі.
А цей не вглядів куди, та вправо повернув зам'ятницю. І цей кінь не пішов, почав гопки скакати, ржать, а тут же ж ці вже нагони. Так він сам собі пулю в лоб.
Чучупака.
Чучупака цей вистріл у висок. Таке там всі дивували, що такий красивий.
Тоді громадянська війна, це ж тут банда-банда. Я, я не, не знаю, чи це банда, чи хто він такий був, цей Василь Чучупака.
Угу.
Вроді він же полковник.
Ну як, йому двадцять шість.
Вроді, вроді петлюрівський чи що.
Да, двадцять шість років йому було, да. Молодий хлопака був такий.
Да, йому двадцять шість років було.
двадцять шість років, молодий такий, цей, білявий.
Молодий, красивий. Всі кажуть, що був дуже красивий.
Да.
Шапка сива, сорочка вишита, штани широкі.
Ага, ага.
От.
Ну, а так, е,
Бачила боярином його.
боярином?
Да.
Ага.
Батько мій женився одівцем, а він у його був у боярах.
Так. Ага.
А потім він був у монастирі отаманом.
Правильно.
О.
Оце да.
Довго вони там були, поки вони пішли із монастиря десь воювати із Петлюрою.
Так. Петлюрою.
Да.
Ага.
Щось два годи ходили, чи довго ходили, а потім вернулися. Довго вони були тут ще в монастирі, а потім, як їх розігнали, то вони вже тоді пішли вже вони скрізь.
Так.
О, а він, коли його ось на Кресельці хотіли арестувати, то він тікав на коні.
Так. Так.
А кінь у його так, як стріляють, то кінь пада, як стріляють, то кінь пада.
Ага.
Ну він бачить, що вже на його нагоняться, кінь впав, то він сам себе застрелив.
На коні приїжджає із Лубенець, от, бувший його завгосп Паламаренко Прокіп, якому Василь вірив у всьому, вірив взагалі, якось не, не, не замічав нічого такого поганого проти нього.
От, вірив йому. Ну і він, значить, попередив, що каже, що ви знаєте, що ви тут не перебуваєте у батьків у хаті, тому що в Лубенцях якісь повно, в Лубенці в селі, каже, повно якогось війська. Каже, я сам не знаю, хто воно такий, чи воно денікінці, і ще, може, якась частина десь, ще, я не знаю, але, каже, вам не рекомендую, а тому разом зі мною от, збирайтеся і поїдемо у Кресельці, в лісничество Креселецьке. І там, значить, вже будемо перебувати там близько ліс, а так, каже, і в селі, каже, не можна вам перебувати. Ну, вони не знали, як і спочатку не знали, вашим радилися, як краще зробити. Правда, цього Петрова дружина, вона, чи вона відчувала, чи що, от, сильно не пускала його свого чоловіка Петра, каже, що, що якось ми десь десь у другу хату там, чи десь, ну, в общем, не той, перебудеш у цей час. Але він каже, що ні, я, каже, Василя не покину, каже, і разом, значить, і Олекса, значить, і той. Ну і вони приїхали у лісництво. От. А потім і це же Пономаренко. Пономаренко був із тим, із пулеметом, ще кулемет, українським з кулеметом, ручним кулемет, Люсія, бригада англійська, якоїсь я його бачив. От. І все, значить, ранком із трьох напрямків кіннота, значить, показалася до цього, до лісництва. От. Ну і цей Пономаренко хотів із Люйса стріляти по них. А Василь заборонив. От. Каже, що не можна, ми, каже, не в селі, нас, каже, мало. От. А їх багато, каже, нас оточать кругом і всіх, каже, переб'ють. От. Він каже, спеціально, він спеціально хотів зав'язати бійку, оцей, оцей Пономаренко, а він був спеціально підісланий, підговорений, щоб, то, щоб зав'язати бій, а потім, значить, усіх забрати живими. Василь, Василь заборонив і каже, всі по конях. От. Ну, Василь скочив на свого коня, от, Петро не встиг, і ще того частина не встигли. От. І, ну, то Василь тоді, значить, у ліс от, на коні. Ну, кіня такий, що він привик до гурту, значить, до, до. І коли за Василем Погналися ці кавалеристи якісь. От. Цей кінь спочатку, Василів кінь, спочатку, значить, ну, нормально, значить, біг, а потім, значить, що сталося, зупинився і все, нічого не можна зробити було. От. Ну, Василь тоді коня покинув, от, зійшов під горку там в лісі, ну, а в його була спеціально в кармані, так назвали дамський пістолет, такий невеличкий. То він ще тоді казав, що це, каже, моя смерть, ну так воно і вийшло. Ну і попавши в таке оточення, він примушений був, значить, вступити в бій. У його не було зброї такої, не було ні, ні гвинтівки, нічого, ні кулемета, значить, тільки от, от один був пістоль, яким можна тільки своє життя віддати.
Десь приблизно в цьому місці заартачилась Чучупакова зірка. Почули ржання жеребців червоної кінноти. Побачивши велику навалу червоноармійців, Чучупака кинув свого Люїса і зрозумів, що втекти йому вже йому не вдасться. Останній раз з усього сили він крикнув: «Готуй нових борців, Холодні Яри!» Спочатку встрелив зірку свою, любу, а далі в себе. Червоноармійці підбігли до нього, почали його бити. Страшенно бити вже мертвого Василя Чучупаку, славного гайдамаку і ватажка лісових лицарів. Потім його перевезли до Чучупакової хати.
Коли привезли Вже <clears throat> Василя самі ж ці, ця частина, ну то виявилося, що це були ці будьоновці, чи не знаю, коли перевезли до нас у хату. От. Потім вже у село уїхало дуже багато вже війська, будьоновців цих. Вони побачили, їх, ну, агітували. Спочатку вони ж не знали, що це поміщик, що це значить такий, що це з такої сім'ї. Вони коли побачили хатинку нашу і те все чисто бідність таку, то, то вони вже агітація та, що була у них, вона вже у користь не то не йшла для того. Вони побачили, кажуть, що так, дійсно, що те людина, яка боролася за, <clears throat> за, за народ, за бідних людей і так далі. Ну, мама що робить? Це ж Петро живий остався і в штабі, у Попі, те, Попівський там будинок був, <clears throat> і там штаб. Мама, значить, пішла. От. Ну, знаєте, селяни, як одяні батьки мої, у святинці всій. От, пішли туди, вони подивились, кажуть, о, то це що мама того Василя, значить, мама розказала, як воно все, пояснила їм, як воно було це спочатку. <clears throat> От, і вона просила, каже, що оставте мені хоч живого мого сина, значить, Петра. Ну там у штабі був е, якийсь, що вчився в консерваторії, вчився разом з Петром у Києві, то він, значить, казав, мамаша, що я, каже, ручаюсь вам, даю, значить, слово, що із Петра і волосина, каже, не спаде, каже, і ми збережемо йому життя, значить, і все, і це так. А Василя, каже, от, можете, каже, хоронить, каже, хоч і в золотій труні. Він, каже, заслужив. О. Ми, каже, виїжджаємо зараз із села, і нехай, каже, гайдамаки, які осталися, нехай хоронять його, каже, ми не заперечуємо, ми, каже, не, той, не прийдемо сюди, нічого мстить ми, значить, не будемо. От, то дійсно хоронили, то от частина хлопців із гвинтівками були, то ще при, то, при відправі, значить, вже молебня цього, служби і так далі, вже після того стріляли, значить, повітря і так далі. В общем, хоронили по, по військовому.
В цьому місці, де ми зараз знаходимося, похований славний гайдамака Холодного Яру, отаман Холодноярської республіки Василь Чучупака.
Дід Грицько ще давним-давно, на початку дев'ятнадцятого століття, на своєму городі посадив три дуби, три молоденькі дубочки. І сказав: будуть у мене колись онуки, хай їм Бог допомагає, щоб вони росли, такими були здоровими, як ці мої три дубочки. Загинув перший брат Орест. Першого дуба не стало, його знищила блискавка. Другого дуба не стало, коли не стало Петра. Третього дуба не стало, от він перед нами. З третього дуба родичі, односельчани, вірному сину України, славному гайдамаці Василю Чучупакі, зробили цього хреста. Це здоровенніший колос, шестиметровий, був вирізблений сільським майстром і внизу закінчувався національним гербом України тризубом. Червона банда більшовицька виробила цей тризуб. Ми скажемо нашим предкам слава, тим, хто поплюжив їхню славу, ганьба. Холодний Яр кров'ю і загравами спалених ворогом сіл писав блискучі сторінки в історію визвольної боротьби. Самих лише мельників загинув в боротьбі понад триста чоловік, крім жертв пізнішого умиротворення ворогом після перемоги. Лише одна родина Чучупаків склала на жертовник батьківщини життя чотирьох синів. Холодний Яр дав десятки вогненних прикладів героїзму, якими не кожна нація може похвалитися.
Після смерті отамана Василя Чучупаки Холодний Яр не перестав існувати. Полк гайдамаків Холодного Яру був органі- зорганізований з двох куренів. Першим командував Іван Тимофійович Деркач, другим – отаман Василенко. Чучупакова смерть призвела до того, що були вибори нового отамана. І їм став заступник отамана Василя Іван Тимофійович Деркач. Постійні напади на регулярні червоні частини, на продзагони, які наповнили Україну. Це основне, чим займалися гайдамаки. Оборонили свій край. Взимку двадцятого року прибула делегація.